Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене на огляді смартфон OPPO Reno12 Pro. Це неординарна модель з цікавою камерою та просунутими функціями штучного інтелекту. Розглянемо докладніше. В комплект постачання OPPO Reno12 Pro входять сам смартфон, зарядний пристрій потужністю 80 Вт, зарядний кабель з роз'ємом USB Type-C, скріпка та документація, в тому числі українською мовою. З заводу на екран нанесено захисну плівку, але, на жаль, чохла в комплекті немає. У смартфона невеличкі рамки з усіх боків. Фронтальна камера розташувалась в отворі по центру. Задня панель має текстуру, що нагадує 3D-візуалізацію хвиль. У мене на огляді срібляста модель з легким фіолетовим відливом. Ще є мерехтливий чорний варіант. На задній панелі розташувалась потрійна камера з функціями штучного інтелекту. На правій бічній грані розташувалась кнопка живлення та спарена кнопка регулювання гучності. На нижній грані є лоток для карт, мікрофон, роз'єм для зарядки USB Type-C та мультимедійний динамік. На лівій грані нічого немає, а на верхній грані є додатковий мікрофон, інфрачервоний порт та додатковий динамік. Смартфон OPPO Reno12 Pro отримав AMOLED дисплей з роздільною здатністю Full HD+ 2412 на 1080 пікселів. Діагональ становить 6,7 дюйма. Дисплей займає 93,5% поверхності фронтальної панелі. Екран має закруглені грані з усіх боків. Максимальна яскравість становить 600 ніт, а пікова яскравість на сонці досягає 1200 ніт. Дисплей забезпечує широкі можливості налаштування кольорів. Ще тут є режим комфорту для очей, є налаштування HDR і ще є підтримка частоти оновлення до 120 Гц. Екран тут справді дуже класний. Смартфон OPPO Reno12 Pro отримав 8-ядерний процесор MediaTek Dimensity 7300 Energy. Також тут є 12 ГБ оперативної пам'яті з функцією динамічного розширення. І ще є 512 ГБ вбудованого сховища UFS 3.2. Якщо цього виявиться мало, можна встановити карту пам'яті замість другої сім-карти. В смартфоні є модуль NFC і досить точний модуль GPS. В смартфоні є стерео, на додачу до основного динаміку тут є також додатковий динамік на верхній панелі. Динаміки досить голосні і в міру якісні. Роз'єму для навушників тут, на жаль, немає. Ще з цікавого, смартфон можна використовувати як універсальний пульт дистанційного керування для різноманітної домашньої електроніки.
Смартфон можна розблокувати за допомогою сканера відбитків пальців у дисплеї. Він працює швидко і точно. Не було жодного разу, щоб він не розпізнав відбиток пальця з першої спроби. Також смартфон можна розблокувати за допомогою розпізнавання обличчя користувача. Ця система теж досить точна і надійна. Мій екземпляр в тесті AnTuTu набирає понад 645 тисяч балів. Результати інших тестів ви також бачите на екрані. Але слід сказати, що під навантаженням смартфон дуже сильно тротлить. Падіння продуктивності сягає 43%. Хоча тестування відбувалося в не найкращих умовах, у мене зараз в квартирі 27-28 градусів. З усім тим смартфон дозволяє комфортно грати з високими налаштуваннями якості графіки. За таких умов OPPO Reno12 Pro забезпечує в танках комфортні 60 кадрів на секунду. Гра йде плавно, без затримок, без лагів. Навіть коли в кадрі багато техніки та візуальних ефектів, нічого не гальмує. Навіть попри тротлінг в тесті смартфон забезпечує стабільну частоту кадрів. OPPO Reno12 Pro отримав потрійну основну камеру. Головний модуль має сенсор на 50 мегапікселів та оптичну систему стабілізації зображення. Ще тут є 8-мегапіксельний надширококутний модуль та 50-мегапіксельний телефотомодуль з двократним оптичним зумом. Фронтальна камера в отворі дисплея має сенсор на 50 мегапікселів та автофокус. В застосунку камери є професійний режим з різними налаштуваннями, режим запису відео, режим знімання фотографій, портретний режим та додаткові режими. Є HDR та фільтри. Мені дуже сподобалась камера в OPPO Reno12 Pro. Вона робить чіткі та якісні знімки з гарною деталізацією, в міру широким динамічним діапазоном, точною передачею кольорів та швидкою роботою автофокусу. На додачу до двократного оптичного збільшення також доступне п'ятикратне цифрове збільшення. Якість знімків при використанні збільшення досить гарна. Фронтальна камера робить чудові автопортрети з гарною різкістю та деталізацією. Камера здатна записувати відео з роздільною здатністю Full HD з частотою 30 або 60 кадрів на секунду та 4К з частотою 30 кадрів на секунду. Запис відео у всіх трьох режимах досить якісний. Різкість та деталізація на хорошому рівні і ще дуже виручає оптична стабілізація зображення. Але є одна проблема. Під час знімання відео смартфон дуже сильно нагрівається, навіть сильніше, ніж в іграх. Є режим додаткової стабілізації зображення, але він працює лише в режимі Full HD 60 кадрів на секунду. Отже, OPPO Reno12 Pro – це досить гарний камерафон, засмучує лише нагрів під час роботи камери.
В смартфоні стоїть акумулятор на 5000 мАч. При типовому використанні його вистачає приблизно на день, максимум на півтора, якщо не сильно налягати на ігри та на камеру. Є різні режими енергозбереження. Повна зарядка від комплектного зарядного пристрою потужністю 80 Вт займає трохи більше ніж півгодини. OPPO Reno12 Pro працює під управлінням операційної системи ColorOS 14.1 на базі Android 14. Оболонка якісна та швидка, нічого не гальмує, все чудово перекладено українською мовою. Та певно найцікавіше тут заявлені функції штучного інтелекту для творчості та ефективності. Функції штучного інтелекту покликані покращити якість знімків. Наприклад, можна легко видалити незнайомців або об'єкти з фото. Також можна покращити групові знімки, наприклад, алгоритм може автоматично знайти людей на фотографіях із заплющеними очима та відкрити їхні очі. Ще можна створювати цифрові аватари або художні портрети. І ще заявлені функції штучного інтелекту для підвищення ефективності та креативності. Вони розпізнають та розуміють вміст, який відображається на екрані, і відповідно оброблюють його для публікації в соціальних мережах чи створення коротких текстових резюме. Але проблема в тому, що на час тестування ще не всі заявлені функції були реалізовані в українській версії прошивки. Під час тестування прийшло одне оновлення операційної системи, яке додало декілька функцій штучного інтелекту. Виробник обіцяє випускати додаткові оновлення, які розширять перелік функцій штучного інтелекту. Чекаємо. Підіб'ємо підсумки. Плюси. В OPPO Reno12 Pro мені сподобався досить якісний дисплей. Ще тут потужний процесор, якісна камера, є NFC, є стерео, підтримується швидка зарядка потужністю 80 Вт і є досить цікаві функції штучного інтелекту. Мінуси. В комплекті нема захисного чохла, смартфон інколи перегрівається і тротлить. Не всі заявлені функції штучного інтелекту доступні від самого початку продажів. Наразі OPPO Reno12 Pro продається за ціною близько 25 тисяч гривень. Як на мене, це трохи забагато. Я б трохи почекав зниження ціни, виходу програмних оновлень і вже потім розглядав цей смартфон як кандидат на покупку. Підписуйтесь на канал, на вас чекають нові цікаві гаджети.